Кормити наших безпритульних. Слава Богу, вже, ну, 11 років майже ми кормимо. На Пасху особливо. То вермишелька, то з масельцем, з приправами. Картошечку. Зараз будемо запускати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте тако ставайте прямо тут по порядочку. Так, все. Сьогодні дві крашеночки, пасочка, котлеточки, все-все.
А що, дві тарілочки ще надо, да?
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Христе Боже, благослови ястие и питие рабом Твоим, святися всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскрес!
Воістину воскресе!
З Пасхою вас поздравляю! Ну все, приступайте. Це вже 11 років ми вас кормимо. Ну, хтось новий, хтось запам'ятав. Я бачу, о, Володя є, це Володя точно запам'ятав, що це вже давно. З Пасхою вас вітаю! Нічого, Господь всіх укріпляє.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!